Ця книга зробила мене кращою людиною. Зізнаюся чесно, я повелася на провокативну назву. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Книжниця, мене звати Олена, і сьогодні в мене незаплановане відео, бо книжка для легкого читання несподівано мене захопила так, що я просто зобов'язана вам про неї розказати. Але для початку, будь ласка, поставте лайк цьому відео, аби більше людей його побачило. Як і у багатьох книголюбів, у мене є улюблені жанри, теми, проблематика, так само, як і певні книжкові ні. Але час від часу я виходжу за межі своїх звичних вподобань і пробую щось нове. Саме так, у вигляді експерименту до мене і потрапила ця книга. Зізнаюся чесно, я повелася на провокативну назву і таке яскраве декоративне оформлення. Знаючи, що young adult – це не зовсім мій жанр, я вирішила спробувати з думкою, що навіть якщо сама історія мені не сподобається, то хоча б своїм виглядом книжка буде радувати мене, коли стоятиме на полицях. Читати ж я почала її для балансу до більш складної книжки, але за декілька розділів я зупинила всі паралельні читання, тому що я просто не могла відірватися. Тут настільки майстерно описаний досвід головної героїні, витриманий цей тонкий баланс між її думками, сприйняттям і, власне, сюжетом, що у мене було відчуття, ніби я проживаю цю історію її очима. Взагалі, я вважаю, що це дуже цінний досвід художньої літератури – давати можливість прожити ніби чуже життя, і це розвиває не тільки уяву, але й емпатію, що, власне, і дозволяє нам ставати кращими людьми. Адже через історії ми можемо дізнатися про зовсім інший пласт проблем, викликів і ситуацій, з якими стикаються інші люди, не схожі на нас. І це розширює нашу оптику, адже дозволяє поглянути на ситуацію іншими очима і побачити те, чого ми не помічали раніше. Дочитавши цю книгу, я ще декілька днів не хотіла читати щось інше, аби не затерти ось це враження і побути ще трішки з персонажами і подіями цієї книги. Ну а йдеться про книгу «Путівник по католицькій школі для лесбійок» Сонори Рейс. І якщо у вас підгоріло від самої назви і ви біжите проклинати мене в коментарі, будь ласка, перейдіть за тайм-кодом і подивіться ще хвилинку. То про що ж ця скандальна книга? Це історія шістнадцятирічної Ямілет, яка переходить у нову школу. Хвилюючий момент сам по собі, але є ще три нюанси. Вона одна з декількох мексиканців у переважно білій школі. Школа строго католицька, а вона лесбійка і вже має негативний досвід камінауту, через який в тому числі Ямілет і змінює школу. Це історія про адаптацію на новому місці, про дружбу, стосунки з братом, родиною загалом, ну і трішки про любов. У книзі розкривається широка проблематика, і дехто може закотити очі і сказати, що це підігрування трендам, але я скажу, що це бінго для читача, адже ви можете витиснути максимум з однієї книги. Якщо зовсім коротко, тут є досвід інакшості через расу, орієнтацію, фінанси, певна криза віросповідання, класична проблема батьків і дітей, а також крайня форма депресії і госпіталізація після неї.
А тепер детальніше. Як союзниця Л Г Б Т К плюс спільноти я вже знала про деякі проблеми, з якими вона стикається, від булінгу до юридичних обмежень. А завдяки цій книжці у мене з'явилася можливість трішки більше зрозуміти саме внутрішні переживання, адже у мене не було досвіду, що друзі відверталися від мене, дізнавшись мою орієнтацію. У мене немає внутрішнього напруження чи хвилювання з приводу того, наскільки витримана межа між простими доторками чи обіймами з людьми моєї статі, щоб хтось не подумав про якийсь сексуальний підтекст. Я не помічала подвійні стандарти, коли дві подружки можуть спокійно триматися за руки, а пара вже ні. Чому жартівливий поцілунок між двома гетеросексуальними дівчатами викликає загальне улюлюкання і підтримку, а між лесбійками це вже скандал і провокація? У мене і так досить загострене почуття справедливості, а в контексті любові і поготів. Я переконана, що кохання – це прекрасно, воно робить життя яскравішим, приємнішим. Для мене це базова цінність, і тому я не розумію, чому частина суспільства відмовляє в праві кохати тільки через орієнтацію, а деякі особи дозволяють собі булінг та насильство. Від того, що двоє людей кохають одне одного і вони щасливі бути разом, це не робить життя інших людей гіршим. І тут буде важливе звертання до батьків або тих людей, які планують колись мати дітей. Ми не знаємо, ким є або будуть наші діти. Ми не знаємо. Але найголовніше завдання батьків – це любити і підтримувати свою дитину. Що б не було. І дуже важливо транслювати це прийняття дитині завжди, адже ви не знаєте, які жарти там чи невинні коментарі насправді можуть глибоко вразити вашу дитину, поки ви думаєте, що її це не стосується. І у цій книзі це дуже добре зображено. І міра батьківської любові, і роль якихось невинних коментарів, і не тільки щодо орієнтації. Те, що ми транслюємо дітям, дуже сильно впливає на їхнє сприйняття. Ще одна велика тема цієї книги, але яка не була згадана в анотації, це стосунки між братами і сестрами. Тут і про те, як поведінка одного впливає на іншого, ієрархію старший-молодший, про ось цей хиткий баланс між ми найрідніші люди на землі і ми абсолютно різні, ти мене не зрозумієш. І незалежно від того, є у вас брат, сестра чи ні, за цією динамікою дуже цікаво спостерігати. Релігійний аспект. Я не впевнена, наскільки українським читачам відгукнеться саме релігійна тематика, адже здається, що у нас не надто віруюче суспільство, але враховуючи, що це стає частим аргументом проти Л Г Б Т К плюс спільноти, навіть в контексті прийняття закону про цивільне партнерство, важливо про це також поговорити. І мені здається, противники часто забувають, наскільки віруючим людям складно прийняти свою інакшу орієнтацію. Тож ця книга трохи привідкриває і такі переживання. Расовий аспект. Хоча в книзі описується расова дискримінація, на український контекст ми можемо підставити будь-яку візуальну відмінність для того, щоб зрозуміти переживання головної героїні. І це може бути як приналежність до певної етнічної меншини, так і видима інвалідність. Особисто я лише під час читання цієї книжки вперше поставила собі питання, а яким був шкільний досвід для представників інших національностей, які вчилися зі мною в одній школі.
Чи зачіпали їх якісь жарти і коментарі, і чи не доводилося їм стримувати свій потенціал і таланти, аби не привертати ще більшої уваги. І це ж насправді стосується будь-якої інакшості. Депресія і госпіталізація. Це не буде спойлером, адже автори попереджають нас ще на перших сторінках про те, що ця тема буде висвітлюватись. Тому і я скажу про це декілька слів, не переказуючи сам сюжет. Тут описується досвід проживання депресії і її переходу до крайньої межі. Описано це дуже обережно, і ця книга також дає певні сценарії, як з цим можна справлятися як людині, яка це переживає, так і її рідним. Я такого ще не зустрічала в інших книжках, тому мені здається, що це дуже цінно. Чому цю книгу буде цікаво читати підліткам? Цю книгу варто читати підліткам незалежно від орієнтації, адже ця історія багатошарова і вона описує купу різних викликів, з якими стикаються підлітки щодня. Читання дозволить відчути себе менш самотніми і, можливо, побачити певні рішення навіть для себе. Крім того, проживаючи цю історію, стаєш кращою людиною, і це вже про більш толерантне і безпечне середовище для всіх. Раджу своїй сестрі і рекомендую вам. Чому це варто прочитати вчителям? Вчителям я також раджу звернути увагу на цю книгу, аби більше зрозуміти, які проблеми можуть турбувати сучасних підлітків. Це допоможе не створювати для них зайвого тиску і також краще підтримати їх за можливості. Чому варто прочитати цю книгу всім? Попри дуже провокативну назву, це дуже добра книжка, після прочитання якої залишаються теплі відчуття і з'являється якась віра в людство. Тут дуже делікатно описуються певні труднощі, з якими стикаються підлітки сьогодні, і даються, на мою думку, позитивні сценарії, як з ними справлятися. Це можливість поставити себе на місце абсолютно іншої людини, в іншому контексті і ніби прожити хоч на трішечки її життя, прокачати емпатію і стати кращою людиною. Для тих, хто боїться пропаганди, можу заспокоїти. Тут немає якогось романтизованого опису гомосексуальності. Він описаний без прикрас, але людина, яка проживає схожий досвід, може отримати підтримку і приклад того, як можна справлятися, навіть коли стає дуже складно. Тут немає дорослих сцен. Віковий рейтинг дванадцять плюс і переживання першої закоханості тут описані так, як вони відчуваються незалежно від орієнтації. Така суміш страху, сорому, ніяковості, але й радості, щастя. Я від душі раджу путівник по католицькій школі для лесбійок від Сонори Рейес і вірю, що ця книга варта вашої уваги. Спробуйте відкрити своє серце цій історії, і я впевнена, що вона не залишить вас байдужими. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!